Ми хочемо мирне небо,
Саме відродження цієї школи. Напевно, її треба буде залишити десь в якомусь місці для того, щоб вона оберігала. Ми віримо, що тут дуже скоро повернуться ваші діти, відродиться, відбудується е, і задзвонить дзвоник. Як немає різниці, другого вересня чи третього, чи в будь-який день будь-якого місяця року, коли закінчиться будівництво. Це має обов'язково статися. Дякую.
переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати, буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни, ми герої своєї країни, ми герої своєї країни. Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках. Але відбудується нова сильна єдина. Не бійся, мала, все буде Україна. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Ми герої своєї країни. Ми герої.
З вірою в перемогу і з вірою в відбудову школи.
Дякую, дякую.
Ось тут кожен написав, відбудуємо, щасливі учні будуть.
Дуже дякую.
Тому ми е, віримо, їдемо у відбудовану школу.
Не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей.